10 градусів вище нуля, вологість трохи вище 50% у Полтаві.
У випадку оголошення сигналу «Повітряна тривога» відбувається негайна евакуація глядачів в укриття за адресою вулиця Сковороди, будинок 1/3.
Дуже непогані умови для того, щоб грати у футбол. Ну і будемо сподіватися, що сьогодні дійсно буде хороший матч.
Полтавський державний аграрний університет, корпус 1 та 4.
Як ми бачимо, з парасольками глядачі на трибунах. Потрохи, потрохи накрапає дощик, але нічого страшного немає. Ну і сподіваємось, що в гарному стані буде сьогоднішній газон і в гарному стані буде поле, і абсолютно нічого не завадить хорошому поєдинку, який ми з вами будемо дивитися на УПЛ ТБ. Ну що ж, а Ворскла та Кривбас уже на газоні стадіону. 13:07, трохи пізніше, ніж планувалося, але з невеличкою дійсно затримкою, тому все у нас поки що майже згідно розкладу. І будемо сподіватися, що матч триватиме коротше, ніж вчорашній поєдинок юнацьких команд Ворскли і Кривбаса, який майже весь день тривав.
Увага!
Ну і вболівальники на трибунах сьогодні є. Очевидно, дуже багато хто з них з банерами, очікуючи Іллю Крупського, можливо, після матчу. Іллю Крупського, який неймовірний старт другої частини чемпіонату продемонстрував, продовжує демонструвати. Ілля Крупський, який повернувся з розташування молодіжної збірної до свого клубу. Ну що ж, все готово до старту цього поєдинку. Юрій Максимов проти Юрія Вернидуба. Ворскла, яка три матчі поспіль не поступається після невдачі у Києві у матчі проти Оболоні на старті ось цієї весняної частини чемпіонату. Полтавська команда номінально домашній поєдинок зіграла проти «Динамо» у Києві. У нічию 1-1, потім була нічия з Карпатами 0-0, ну і на виїзді переграли Рух з рахунком 1-0. Два матчі поспіль Ворскла не пропускає і за 4 поєдинки лише двічі пропустили підопічні Юрія Максимова. Команда, якій треба набирати очки. Команда, яка йде зараз на 12-му місці, має лише 3 очки запасу над Колосом та над Оболонню. Колос свій поєдинок 22-го туру гратиме сьогодні трохи пізніше. Закидання на правий фланг, спроба знайти партнера. Крупський включається у боротьбу. Крупський у штрафному майданчику класно прокидає. Крупський під удар, удар! І сейв від Кліщука на старті. Нічого собі початок, нічого собі момент. З першої ж своєї атаки господарі створюють справжню небезпеку біля воріт Кліщука. Ну і тут питання в тому, як дали Іллі Крупському вийти на оперативний простір, віддати передачу. Переграв він Олександра Романчука.
На ближній кут вибиває Пердута м'яч на кутовий. Тут і Кузик на дальній стійці. Трохи ближче Хомченковський. Романчук і Конате на дальній кут навіс. Ісенко забирає на виході м'яч у руки. Є шанс розігнати зараз контратаку. І багато боротьби ось в траншеях, у центрі поля. Дуже багато браку і дуже багато ось таких ось епізодів. Ми бачили у першому таймі такі паси від Романчука. Зараз бачимо точно таке саме від Бацоли. Закидання! Твердохліб! Забиває Єгор Твердохліб! Перший удар в площину воріт! Перший момент у цьому матчі фактично у Кривбаса. І святкування у стилі Кріштіану Роналду. Сю. Єгор Твердохліб відкриває рахунок у цьому матчі, забиваючи свій 9-й гол у цьому сезоні. Браво! Як ми бачимо, Єгор Твердохліб потрібно у місці, потрібний час. М'яке закидання, класний удар. І Твердохліб забиває. Браво! А що ж, 0-1. Ну і важко зараз Ворсклі. Ворскла вдома вже не виграє давно таке ж. Змушує футболіста, змушує Артура Микитишина посунутися на 9 метрів. Пішов навіс у боротьбу. Виграють цю боротьбу оборонці Кривбаси, причому зіштовхнулись один з одним. Бакарі Конате і Клемент Кена. Кена, який сьогодні дебютує за Кривбас, ви знаєте, дебютує досить і досить непогано. Кліщук поїхав, у нього нога небезпечно зараз може бути біля воріт криворізької команди. Мокрий газон. І цей момент теж не треба списувати з рахунків. Удари за меж штрафного майданчика потенційно можуть бути досить і досить небезпечними. Ндукве, закидання від нього, проходить ця передача, Салабай. Але дуже гострий кут, немає куди відіграти, тому лише навіс на Скляра. Скляр! Небезпечна гра. Жовта картка одразу Олександру. Я не знаю, чи зачепив він Клемена Ікена, але це була дуже небезпечна гра від нього. І вибачається, він одразу розуміє, абсолютно все розуміє. Розуміє, що такий момент, це бойовий момент ненавмисно, звичайно, але тим не менше отримує він, ну, номінально п'яту жовту картку у сезоні, але не номінально уже сьому. Навіс до штрафного майданчику вдається відбити. Зараз буде удар від Кане над воротами, м'яч летить.
Тобто опцій у Максимова залишається небагато. Так, 20-річний Островський, який виходив в минулому матчі на кілька хвилин. Пам'ятаємо ми, як він епічно з'явився у поєдинку проти київського «Динамо». Номінально домашньому поєдинку. Кане. Абдулі навіс від Косовара. Вдається приборкати м'яч, але Денис Ндукве випускає таки його за межі поля. М'яч то приборкав, але зупинити його якісно і продовжити цю атаку просто не вдалося. Пішла навала, Кане. Під удар Крупському. Той пробиває, рикошет, Кліщук на місці. Перший удар, здається, з 9-ї хвилини. Зараз у Ворсклі. Ось він цей удар. Абсолютно все правильно робив Крупський. Ще й рикошет був неприємний, якби трохи більше м'яч закрутився, хто зна, чим би цей момент закінчився. Що більше футболістів Кривбаса зараз у вільній зоні, переведення м'яча на лівий фланг. Тут лише Хрипчук в обороні. Ще один прокидання. Як не забуває Хомченовський. Я думав, передача низом буде на лінію штрафного майданчика, але капітан Кривбаса був просто в ударній позиції. І пас до нього пройшов, хороший пас пройшов. Ще раз дивимося, Задирака приймає м'яч. Немає офсайду, ну просто розстрілювати ворота, але не вдається влучити в рамку. Дмитро Хомченовський був дуже близьким до того, щоб закрити питання у цьому матчі з переможцем, забити другий. Навіс у штрафний майданчик, Кліщук спокійно. Ну це не небезпечно. Це не те, що допоможе Ворсклі забити гол. Тепер контратака. Позаду ж взагалі немає футболістів полтавської команди. Всі ж в атаці. В штрафному майданчику м'яч. Хороший підкат, але м'яч залишається у грі. Класна скидка. Можна зараз Іличу щось придумати. Ілич. Передача, удар! Як? Як Соса не забив? Ну, пустішими ворота просто бути не могли. Ще раз дивимось, красива комбінація. Ілич відкидає передачу на Кузика. Кузик повертає на Ілича. Ілич хитає захисника. Все, тут нікого нема. Соса зробив Хуліана Альвареса. Удар за меж штрафного майданчика не вдалий. Соса встигає до м'яча, але пробити не вдається. Заблокували удар Соси. Ну і претензії зараз до Соси від партнерів Даниїла Хрипчука. Романчук виграє боротьбу. Кане скидає на Ндукве. Ндукве вперед на Салабая. Ще одна свічка. Ліщук вирішив не виходити з воріт. Єде. Єде підібрав, відкидає на Ндукве. Надто багато людей перед ним. Удар за меж штрафного майданчика від Пердути. Ні, Пердута під ліву ногу тягне далі. Пердута. Ну і ось така скидка хіба у нього виходить. 4. Хрвоє Ілич. На Хомченовського віддає. Хомченовський у фланг. Навіс від Бандейри. Під удар! Рятує Ісенко.
Вже просто не залишалось людей в обороні, тому так, ці контратаки будуть проходити. Очевидно, коли у Ворскли ледь не вся команда біжить атакувати. Пердута є Абдулі на дальній кут відправляє абсолютно всіх, включно з Ібраїма Кане. Туди 9 футболістів Ворскли стоять на лінії. Ну і ось це остання можливість, останній супершанс. Що ж, дивимось на виконання навісу. Пішов удар насправді, але Кліщук на місці. Ну і на цьому все. На цьому все. Кривбас виграє виїзний поєдинок у Полтаві. Ну, 10 людей було, напевно, все-таки навісна передача тут була б правильнішим рішенням, ну але маємо, що маємо. У цьому епізоді команда Максимова поступається вдруге ось цій весняній частині.